Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні поговоримо про те, як контролювати свій гнів. Багато таких запитань ставлять мені і мої клієнти, і клієнти групової терапії, і на стрімах ви ставите саме таке запитання. І я вважаю, що це, можливо, найголовніше питання, яке людина ставить сама собі, бо якщо ми не вміємо контролювати гнів, нам дуже важко побудувати міжособистісні стосунки, побудувати кар'єру, бо на роботі ми теж повинні якось його контролювати. Тому сьогодні розкажу свої роздуми про те, як це робити, і про те, про свій досвід, як я це роблю. Ну а хто не підписався ще на мій канал і тільки зайшов, побачив це відео, будь ласка, підписуйтесь, залишайтеся зі мною, бо тут дуже багато корисної інформації по психології українською мовою. Також не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Перше, на що хотілося б мені зробити акцент в цьому питанні, це те, що треба навчитися усвідомлювати той момент, коли ви відчули свій гнів. Коли ви відчули свій гнів, вам треба назвати його для себе. Тобто будь-яке почуття, яке ми вербалізуємо, хоча б самі собі подумки, ми називаємо це почуття «я відчуваю гнів в даний момент». Оце, оце усвідомлення почуття вже знижує інтенсивність гніву. За допомогою деяких запитань до себе, які я вам зараз розкажу, вам вдасться більш ефективно працювати із своєю емоцією гніву. І перше запитання, яке я раджу поставити собі після того, як ви усвідомили, що ви відчуваєте гнів, назвали його самі собі, поставити таке запитання: чи можу я цю ситуацію контролювати? Чи залежить щось від мене в даній ситуації? Бо відчуваємо ми гнів зазвичай, коли якісь стимули ззовні приходять в наше життя і впливають на наші плани, на наше почуття, на наші очікування в тому числі. І якщо щось іде не за нашим планом, не за нашими очікуваннями, ми можемо переживати емоцію від роздратування, це низька інтенсивність гніву, до люті. Це дуже висока, висока інтенсивність гніву. Отже, треба поставити собі запитання, чи можу я вплинути на зміну цієї ситуації? Чи контролюю я цю ситуацію? Чи можу я змінити щось самотужки власним вибором, власними рішеннями?
Наприклад, якщо запізнюється літак в аеропорту і вам треба знов чекати декілька годин і чекати, і чекати, і ви витрачаєте свій час, і може у вас десь стиковка запланована, запланована пересадка на інший літак, і ви розумієте, що ви запізнюєтесь, і виникає дуже сильне роздратування вплоть до люті, да як же ж так можна, ви втрачаєте гроші. Але чи можете ви впливати на погодні умови, на стан, технічний стан літака, який затримують, на ще якісь причини, які вам можуть бути зовсім невідомі? І якщо ви розумієте, що ви не можете на це ніяк впливати, то ви тут можете змінити своє ставлення до ситуації. Тобто, сказавши собі, я не можу це змінити, тому я можу лише змінити своє почуття, змінити своє ставлення. Тобто усвідомлення, що є ситуації, які ви не можете контролювати, і в яких треба приборкати свій гнів, зрозуміти, що е, якщо ви в такій ситуації будете відчувати гнів, то це тільки нашкодить вам ще більше, забере у вас енергію. Бо безсилля, відчуття безсилля, е, яке виникає в, дан-, в даному випадку, воно виснажує організм. І якщо таких ситуацій буде дуже багато в вашому житті, коли ви не контролюєте свій гнів, не можете контролювати ситуацію і застрягаєте в тому гніві, це буде впливати на ваше психологічне здоров'я, на ваш сон, на стан вашого фізичного здоров'я. Ви можете мати багато психосоматичних розладів, які пронизані, прямо таки пронизані оцим гнівом, який ви не можете реалізувати. Ну, а як же ж реалізувати гнів? Бо нам з дитинства кажуть, що гнів – це щось дуже-дуже погано. Не злись, нам кажуть. Не злись, не треба. Але це не зовсім так. Дитина і насправді не може ніяк вплинути на е, ситуацію, яка від неї не залежить, і батьки їй ще транслюють, якщо ти злишся, ти будеш поганою людиною. Але найкраще ставлення батьків до дитини, найбільший подарунок, який батьки можуть е, дарувати своїй дитині, це е, дозволення, дозвіл дитині виражати гнів, образу, отакі негативні почуття у відповідь на стимули зовні, стимули від батьків, які дитина не може, не може ніяк опанувати. Тому, якщо батьки грамотні, вони будуть казати навпаки дитині: ти можеш злитися, в тебе є для цього право, є час, я розумію твій гнів. Батьки будуть називати це почуття, якщо, наприклад, дитина хоче два пальця в розетку встромити, а їй не дозволяють це зробити. Дитина може злитися, правильно? Але якщо дитина, наприклад, виховується в сім'ї, де батьки емоційно незрілі, там буде дуже багато фрустрації в плані потреб дитини, які є базовими, потреб в любові, потреб в повазі, потреб в визнанні, потреб у безпеці. І, звісно, дитина фрустрована в цих потребах буде злитися, а батьки їй ще будуть казати: не злись, бо ти поганий після цього. І у дитини тоді виникає почуття провини, і вона не знає, що з цим далі робити. Така дитина виростає, і в неї з'являється в її характері така риса, як реактивність. Тобто стимул зовні і моментальна реакція. Батьки не дозволяли е, гнів, і деякі люди йдуть по шляху реактивності, тобто стимул, реакція гніву, стимул, реакція гніву. А деякі люди йдуть по шляху пригнічення у всіх випадках, бо вони намагаються уникнути почуття провини за те, що вони будуть виражати свій гнів. Тобто гнів стоїть під забороною. Тому наша задача в тому, щоб навчитися контролювати свій гнів, треба перше усвідомити цей гнів, назвати його, принаймні собі внутрішньо подумки назвати, що це почуття гніву я зараз відчуваю. А потім вже після цього поставити запитання, чи я в силі щось тут змінити. І якщо я не контролюю ситуацію, якщо це не в моїх силах щось змінити, я буду намагатися поміняти своє ставлення до ситуації. І тут мені на думку е, приходить така ситуація, яку описав Екхарт Толле в своїй книзі «Нова земля», де він описує свою роботу над гнівом, коли він стояв у парку і чекав на зустріч із своїм другом. Друг запізнювався близько на тридцять хвилин. І коли друг прийшов, він був вже в почутті провини і почав якось виправдовуватися, почав говорити: я, за, я, я залікую твою рану, бо, напевно, ти злишся на мене, я якось виправлю цю ситуацію, давай йдемо, я тобі, тебе пригощу кавою з десертом, ідемо терміново в якусь кав'ярню. Але Екхарт Толле зупинив його і сказав йому: слухай, припини це, я тебе не чекав.
Друг не зрозумів, про що йдеться, і запитав його, а як так, а що ж ти робив? А він каже, а я просто був із цим озером, із цими лебедями, я спостерігав за ними, я дивився в небо, як пливуть хмарки, я дивився на листя дерев, які тріпочуться на повітрі. І таким чином я не відчував гніву і роздратування на тебе. Тобто Екхарт Толле показує нам ситуацію, як можна змінити своє ставлення до стимулу зовні, да, як, якщо щось не відповідає нашим очікуванням і ми не можемо це контролювати, то Екхарт Толле показав нам, як можна змінити своє ставлення. Тобто, якщо цей час нам даний з якихось причин, також і в аеропорті, в аеропорту може так статися, що вам прийдеться сидіти декілька годин, очікувати літак, який не піднявся вчасно в небо. Візьміть з собою книгу, можливо, цей час для того, щоб ви почитали декілька зайвих сторінок в день, подумали над чимось, заглибилися в себе, можливо, подумали над тими речами, на які у вас немає часу. Тобто, якщо так стається, то нам для чогось цей час даний. Тому ось це якраз приклад, як якісно можна поміняти своє ставлення до ситуації. Але я ще пропоную далі пройти в усвідомленні свого гніва. Бо ми всі знаємо, що працювати із гнівом, а ніякими техніками, там, бити подушку, чи боксерську грушу, чи там робити якісь ще методики, це окей, там, піти в ліс покричати, це все окей, але це все ситуативно знімає напруження. Це все працює рівно на п'ять хвилин. Вам стало легше на п'ять хвилин, але якщо ви людина, яка не усвідомлює ті речі, про які я сьогодні кажу у відео, якщо ви не вмієте внутрішньо змінювати своє ставлення до ваших почуттів, то цей гнів нікуди з вас не дінеться. Він може сидіти у вас просто все життя, і при будь-яких маленьких тригерах ви будете знов спалахувати, як свічка, і давати реакцію. Пам'ятаєте, я розказувала вам вже про е, ситуацію, коли е, лабораторна жабка їй голочку в лапку колють, і вона від, е, віддьоргує свою лапку. Це про те, як ми реагуємо дуже часто, як ті жабки, не давши собі час усвідомити, що ми відчуваємо. Приходить стимул, і ми моментально, не встигнувши подумати, реагуємо. Так от, щоб підвищити свою свідомість, навчитися е, навчитися диференціювати, тобто розрізняти свої почуття, ловити їх в моменті, нам треба працювати над собою внутрішньо. Для цього я пропоную вам приєднатися до моєї онлайн-терапевтичної групи, яка почнеться вісімнадцятого травня. Вона присвячена роботі із дитячими травмами. Вона буде проходити раз на два тижні по неділях о п'ятнадцятій нуль нуль. Тривалість її три-чотири години. Ми там будемо працювати із дитячими травмами. Для того, щоб приєднатися до моєї групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео внизу в описі є. А в самому телеграм-каналі ви побачите закріплений коментар з інструкцією, як потрапити до мене на онлайн-терапевтичну групу. Всього передбачається десять-п'ятнадцять сесій раз на два тижні. Поспішайте, бо група дуже швидко набирається і вісімнадцятого ми, вісімнадцятого травня ми стартуємо. Отже, продовжимо про усвідомлення. І в цьому відео я хочу вам розказати ще про деякі лайфхаки, які використовую саме я в своєму житті, щоб контролювати свій гнів. Взагалі мені дуже не подобається слово «контролювати», але я не можу знайти нічого більш підходящого, тому що для мене дуже часто раніше звучало контролювати гнів, як нібито його трошки гальмувати, пригнічувати. Але потім я зрозуміла, що коли ти усвідомлюєш і коли ти е, правильно ставишся до своїх почуттів, е, коли ти навчаєшся керувати своїми почуттями, то це якраз про те, що ти контролюєш себе, а не гнів контролює тебе. Тому наступне запитання, яке я пропоную вам ставити собі, це яка моя потреба фрустрована зараз? Тобто, яка моя потреба зараз незадоволена? І тут, якщо ви усвідомили, що ви відчуваєте гнів, то я пропоную таку позицію. Якщо я злюсь, значить якась моя потреба незадоволена зараз. Це може бути потреба у безпеці, це може бути потреба у е, увазі, любові, у визнанні, схваленні, владі, контролю. І також самореалізація – це верхівочка наших потреб. Тому вам треба усвідомити, а яка потреба зв'язана з ситуацією, де я відчуваю гнів. Ще питання, яке нам треба поставити собі, це на кого я злюсь. На кого конкретно? Бо у будь-якого почуття гніву є зовнішній об'єкт, який спричинив цю фрустрацію нашої потреби, нашого бажання якогось. Тобто не можна казати «я злюсь на себе». Це аутоагресія. Ви завертаєте гнів на себе і таким чином ви спричиняєте собі шкоду, особливо шкоду вашому фізичному здоров'ю, бо психосоматика тут буде забезпечена. Розгортайте, не можна злитися на себе. А можна злитися на когось, треба пошукати взовні, на кого я злюсь. Коли ви знайшли об'єкт, на який ви гніваєтесь, вам треба поставити собі ще одне запитання. А чи винен мені цей об'єкт, ця людина, ця група людей? Хоча б щось. Чи винна, чи ні? Далі буде така відповідь. Або так, або ні. І тут я хочу вам розказати про два типи конфліктів. Нагадаю, нагадуючи вам, що винні ми тільки своїм дітям. Будь-яка доросла людина не винна вам нічого. І якщо ви кажете, так, ви мені щось там винні, то з якої причини? Ви вважаєте, що ви дитина, а там дорослий, який відповідає за вас? Тобто тільки дитині батьки винні щось, не навпаки. Коли зустрічається одна доросла людина з іншою дорослою людиною в горизонталі, та не от в вертикалі, отак, один вище, один нижче, а в горизонталі, тоді відповідь повинна: ти мені нічого не винен. Але тут є маленький такий підвох. Коли йдеться про наші кордони, то ми всі маємо право на те, щоб наші кордони поважалися. І якщо конфлікт стався з приводу того, що ваші кордони були порушені якоюсь людиною, то ви <clears throat> повинні зрозуміти, в якій позиції ви знаходитеся. І знову ж таки два типи конфліктів, нагадую, це мій особистий лайфхак. Є конфлікти типу «стоп», «стоп, мої кордони порушені, стоп, ні, ні, не проходь, так не можна зі мною, я не дозволяю так зі мною». І це конфлікт типу «стоп», в якому я знаходжусь в дорослій позиції. Бо я захищаю свої кордони, і я вже по праву свого народження маю право на те, щоб люди поважали мої кордони. А є також конфлікт типу «дай». Дай мені увагу, дай мені любов, забезпеч мене якимось ресурсами, дай мені щось, що є в тебе, нема у мене. І це позиція дитини. А коли конфлікт типу «дай» з вашого боку, дай мені час, проводь зі мною час, Це тільки дитина може розраховувати на те, що батьки їй це все винні. Але одна доросла людина не може очікувати, що інша доросла людина буде відповідати всім її вимогам, всім бажанням, всім очікуванням. Це позиція дитини. Якщо ви бачите, наприклад, у особистих стосунках, що людина більше бере, а ви віддаєте багато, і ваші потреби у взаємозв'язку дати, віддати, взяти, вони дисбалансовані, то ви повинні собі просто поставити запитання, для чого я з цією людиною, яка добровільно не має думки віддавати мені увагу, любов, час. Не вичавлюйте із людей любов, просто ідіть далі. Бо тоді, якщо ви починаєте тиснути, казати, так, зі мною не можна, я хочу твою любов, я хочу обіймів, я хочу сексу, я хочу грошей твоїх, я хочу, щоб ти мене забезпечив, і ще щось я хочу. А якщо, щоб ти мене там турбувався про мене як мати про дитину. В цьому випадку зупиніть себе, зрозумійте, що ви знаходитесь в конфлікті «дай», в позиції дитини, і тоді вам не треба йти і говорити з цією людиною. Але якщо ви знаходитесь в конфлікті «стоп», «ні», тобто ви захищаєте свої кордони, і гнів тут нам дуже потрібен в тому, щоб ми, тобто як гнів, як агресія, да, щоб ми захистили свої кордони, тоді нам треба йти і розмовляти з цією людиною, яка стала стимулом порушення ваших кордонів. Щоб не бути реактивними, як та жабка, яка отримує стимул і відразу ж реагує, вам треба зрозуміти, перше, хто об'єкт, хто є стимулом, звідки прийшов стимул цієї ситуації, що я відчуваю гнів, до кого, да, до того об'єкта, в якому конфлікті я знаходжуся, в конфлікті стоп або в конфлікті дай. Чи я зараз дитина, чи я дорослий, який захищає свої кордони. І ось тут вам треба обрати свою позицію. Якщо я дорослий, якщо я захищаю свої кордони, ми йдемо і вербалізуємо у я-повідомленнях своє почуття. Ми кажемо людині, я зараз дуже незадоволений, я злюся, бо я роздратована, що мої кордони в даному питанні порушені. От, і е, я прошу тебе так не робити більше ніко-, більше ніколи. Да? Ми, е, про я-повідомлення я зараз не буду е, детально говорити, да, бо я вже багато говорила в своїх відео, в своїх стрімах, як його будувати правильно. Не всі люди можуть будувати я-повідомлення правильно, але я вже дуже багато разів розказувала про це.
Тому вам треба у я-повідомленні вербалізувати ваше почуття гніву. Прямо сказати цій людині, не пригнічувати, бо ви боїтесь образити, що у вас такий досвід, що батьки пригнічували ваш гнів, і ви боїтесь образити, що вас покинуть, розірвуть з вами контакт, і ви будете один, самотній. Тому вам треба йти і відстоювати свої кордони, говорити з людьми, але не агресивно намагатися ввічливо в я-повідомленнях говорити про це. Але якщо ви в конфлікті, дай, і ви відчуваєте себе дитиною, знайдіть в собі сили вийти в дорослу позицію, сказати собі: так, мені цього не вистачає з даною людиною, але чому я все ще знаходжуся поруч з тою людиною, яка не хоче проводити зі мною час, не хоче враховувати мої кордони, яка не хоче віддавати, тільки бере. Чому я тут? І далі вже якась буде реакція, тобто є стимул, є зона, коли ви вставите ці всі розумні запитання собі, усвідомлюєте, що ви відчуваєте, вербалізуєте той гнів спочатку собі, ставите ряд оцих запитань, про які я розказала вам. І тільки після цього реагуєте, щось робите. От тоді ви будете свідомою людиною. Але я розумію, що це все дуже важко пропрацювати самостійно. Наші підсвідомі патерни, наші моделі, які ми взяли з нашого дитинства, керують нами. Всього лише дев'яносто п'ять відсотків наших вчинків, всього лише, всього лише п'ять відсотків наших вчинків ми усвідомлюємо, дев'яносто п'ять відсотків залишаються підсвідомими. Тому, щоб стати більш свідомими, розширити кут своєї свідомості, своєї дорослості, я пропоную вам проходити у мене онлайн-групову терапію. Це не так дорого, як проходити у мене індивідуально, це взагалі несоразмірні ціни. Тому, якщо ви бажаєте, зараз ми набираємо групу, присвячену дитячим травмам. Я запрошую вас туди. Для цього треба підписатися. Під цим відео в описі є посилання на мій телеграм-канал, підписуйтесь, і в закріпленому коментарі ви побачите, побачите там інструкцію, як потрапити до мене на онлайн-групову терапію. Ну і, звісно, я запрошую вас підписатися на цей канал, залишатися зі мною. Тут багато, дуже багато корисного контенту з психологією, нашою рідною, прекрасною українською мовою. І, звісно, прошу не забувайте поставити вподобайку цьому відео. Від цього також дуже залежить успіх мого каналу. Ну і напишіть в коментарях, чи є у вас власні якісь особливі способи, як ви керуєте своїм гнівом. Можливо, у вас є свої лайфхаки. Це було б дуже цікаво узнати.